Роблю запіканочку із лаваша, із сиру на обід. У мене є молочко. Зараз я його відміряю. Так, сто грамів молочка. Рівно сто грамів. Два яйця. Яйця невеличкі. дев'яносто дві грами, два яйця. Трішки сольки. Розбиваємо яйця з молочком. Так. Пачку сиру. Сир у мене біло. Дуже мені подобається, п'ять відсотків жирності. Мені подобається. І смачний, і по нашим грошам чудовий. Не водянистий, такий навіть кремообразний. Так. Так, теж розмішуємо. Так, лавашик зважимо. тринадцять грамів лавашику. Так, поріжу його зараз. Лаваш у мене цільнозерновий. Я його сама пекла, ви бачили. Вже закінчиться, вже завтра буду пекти. Оце мені на недільку вистачає, як я печу.
Так, розмішаю. Додам чуть-чуть молочка, бо наче як малувато. сто грамів мало. Десь грамів ще двадцять додала. Так. Тепер нехай постоїть, я потру сир. Сиру небагато, грамів тридцять візьму. Сир сулугуні в мене. Мені оце подобається цей сир. Ферма. Так. тридцять дев'ять. Нехай так і буде. Так, прямо сюди потру та і все. Так, шматочок залишу, ще зверху потру. двадцять грамів я потерла сюди сиру. Залишилось дев'ятнадцять. Так. Все. Так, отака у мене форма силіконова. Зараз я її змажу маслом. Так. І викладаю в цю форму, цю суміш всю. Так. І потру зверху оцим сиром.
Так, духовка вже працює. Духовка вже працює, ставлю в духовку. Так, зараз спробуємо. Зараз спробуємо запіканочку. Зараз закипить чайник. Зроблю собі цикорій. Так, розріжу запіканочку. Поділюсь з Сережею. Ось така вона в розрізі. Це Сережі, а це мені. Він ще буде борщ їсти, я не хочу. Так. Я вам, мабуть, вже набридла в цій футболці. Вона мені така хороша. Хебешка, не жарко в ній. Ну, приємна до тіла. Так, додам сметани. Ось така вона в розрізі. Додам сметани. Ось така вона в розрізі, бачите? Ось така гарненька. Зараз я її спробую. Мені там одна написала, це обов'язково на камеру їсти. Це моя справа. Та і все. Не хочете, не дивіться. Так, а ну. А ну.